Привіт, друзі! З вами «Інтелектуальний бордель» і це наш третій випуск. Продовжуємо розбирати різні цікаві теми, принаймні нам цікаві теми різного формату. Мене звати Володимир Качмар і поїхали.
Всім привіт! З вами другий коведучий Богдан Івахів і вітаємо вас на інтелектуальному борделі, де говорять про все те, про що краще помовчати. Ну і сьогодні в нас насправді дуже-дуже кльова тема, до якої я готувався, про яку я дуже хотів поговорити, чекав.
Чекай, чекай, чекай з темою. В нас сьогодні, до речі, щоб ви звернули увагу, є план на відео. Тому що всі попередні були імпровізація, це якби з одної сторони добре, тому що ми на це не витрачаємо лишній час, а з другої сторони нам люди писали, що треба все ж таки якийсь та й сюжет.
Треба готуватися, треба готуватися, нам казали.
Тому треба готувати, треба робити домашку. Так що, друзі, надіємось, буде цікавіше. Народ, ми сьогодні починаємо не з теми. Ми хочемо перевірити, наскільки ви, наші прекрасні, чудові слухачі і глядачі, уважні на наших відео з тих двох. Ми минулого разу розказували нашу тему знайомства. Ну, верніше, Богдан ділився про те, як ми познайомились, і на цій темі ми щось випивали. Так ось, питання, що ми випивали на нашій темі знайомства? А хто дасть перший правильну відповідь, тому цей напій ми відправимо в будь-яку точку світу. Ну,
Окрім деяких країн, не будемо навіть уточнювати.
але в нас там людей так нема, тому наша аудиторія, вона вся порядна.
Дуже, дуже шкода. Так, ну і відповідь треба залишити в коментарях. Будь ласка, не в Телеграмі, мені в особисті, це не рахується, в коментарях під цим відео. Ну що, поїхали.
Поїхали. Яка в нас тема, Боч?
Сьогодні наш інтелектуальний бордель буде говорити про мою улюблену тему. Ну, я задрот, come on, це об'єктивно, я думаю, ти теж. Сьогодні будемо говорити про геймінг. Ну і загалом про геймінг-індустрію.
Геймблінг.
Ні, не про... Давай так, гемблінг – це теж частина геймінгу, насправді, але про це якось іншим разом.
Окей.
Цей раз про геймінг, про індустрію, яка приносить мільярди доларів прибутку, цілу купу робочих місць, дуже багато цікавих речей, пов'язаних, я не знаю, з переживаннями, очікуваннями. Фактично, геймінг – це індустрія, яка змінила ландшафт, скажімо, цілого світу. Та? З'явився кіберспорт, люди тепер проводять за комп'ютером не тільки в роботі більше часу, чим з реальними людьми, тому сьогодні ми будемо говорити про геймінг.
Круто, круто. І, власне, про що би ти хотів поговорити про геймінг, Богдан?
Дивись, я насправді...
Тому що я... Окей, бачу, двоє. Сам задав питання, сам ще відповідати. Оце така от привичка стоматологів, знаєш, поки пацієнт з <laughs> відкритим ротом Ти куди плануєш їхати?
Нормально, нормально.
Alright, добре, а я?
Як ви думаєте, де у вас карієс?
Просто в мене почалося моє життя з іграми ще десь, напевно, в 4 роки. Потім, коли тато приніс додому Сегу, да, я пам'ятаю прекрасно ці чудові дні, і особливо літні. І пізніше, десь по закінченню університету, у мене була велика довга пауза, бо, ну, це вже не серйозно, ігри ті бавитися. Але десь так приблизно під час коронавірусу, скільки мені було десь 28, я вернувся назад до того грішного діла і хочу сказати, що, ну, прям як взагалі, ну, це типу, це найкраща психотерапія, найкраща медитація, яка може бути, принаймні для мене особисто.
Не жалію, не жалію. Ти, до речі, почав згадувати так. Я просто пам'ятаю, що перші ігри я спробував грати, напевно, на першій плойці, на першому PlayStation, який був не наш, тато позичав у свого шефа, приносив на вихідні, щоб ми могли трошки пограти. І, напевно, перша гра, яку я грав, це був Super Mario. Тун, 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 тун.
На плойці не було Super Mario, Богдан.
А на чому ми грали? На Nintendo тоді? Що це за фігня була?
На Nintendo.
Я грав на Nintendo.
Це було NES.
Картриджі. Окей, я провтикався. Значить, картриджі були. Точно. А потім він вже приносив плойку. Тоді плойку другу. Буває, буває. Ну, типу, не всьому мені бути експертом.
Я би сказав, що ми виріжемо, але ми це залишимо, Бодь.
Ні, ми це залишимо, не треба вирізати.
Бодь, ну я не знаю, чи ти в курсі, але насправді гейм-індустрія сьогодні, вона максимально велика взагалі за всю історію, і вона включає в себе як фільми і музику разом взяті. Наприклад, ще є така статистика, що геймерів на сьогоднішній день в світі, знаєш скільки? 3 мільярди людей.
Чекай, 7 мільярдів – це загальне населення планети.
Так, і рахують
Плюс-мінус 45%.
просто навіть якщо ти Candy Crush час від часу бавишся, то ти вже геймер. Ігри ж різні бувають. І ще цікавий момент, що один з найкасовіших фільмів взагалі всіх часів і народів, «Титанік», він за 30 років зібрав, якщо я не помиляюсь, біля 2 мільярдів, там щось 2,2-2,3 мільярди доларів.
Ну так.
Fortnite за минулий рік зібрав втричі більше. За один рік. Fortnite – це гра така, там, де мультяшні якісь.
Я хотів було сказати дещо погане про Fortnite, але потім зрозумів, що якби Fortnite, потім Minecraft – це все дуже важливі ігри, <laughs> в які просто я не граю, а вони, напевно, дуже кльові і круті.
Я також, ну це вже для трошки молодшого покоління, мені здається, і мій лікар Богдан, він ж також грає, він до молодшого покоління себе відносить.
Він грає Minecraft?
Ні, Fortnite.
А, Fortnite, я понял.
Так. Але суть не в тому, суть в іншому, що 6,6 там мільярдів доларів за один рік зібрала лише одна ігра. А сама індустрія за рік приблизно складає щось біля 300 мільярдів доларів. Тобто на сьогоднішній день це колосальні гроші, колосальні бізнеси. Вже фільми і ігри давно-давним не є такі цікаві, прибуткові, і як ігри сьогодні. Фільми і музика, я перепрошую.
Ну, за іграми насправді набагато цікавіше спостерігати. Зразу даю референс на XGTV та на, напевно, мій улюблений канал про ігри, про новини в світі індустрії. От, і з ними насправді, ну, от, з ними дуже багато дізнаєшся і дуже прикольно за ними дивитися. І ти ж починаєш дивитися не лише за якимись іграми, ти починаєш дивитися за цілими студіями. Ну і так як я в Польщі, то я дивлюся за CD Projekt Red. І, коротше, поясню, я іноді ходжу в офіс попрацювати, але ходжу не тому, що я люблю офіс, а тому, що над офісом, де я працюю, зверху є філія CD Projekt Red.
Ух ти, прикол!
<laughs> І я іноді, коли виходжу, просто там всі виходять на перекур, я виходжу, там парк гарний, посидіти на лавці, повтикати. І коли я бачу, знаєш, людей, які там спускаються з останнього поверху з великими коробками, там, з кіберпанком, з відьмаком, якісь подарункові, якісь там маркетингові кіти, ще щось. І я сижу такий: блін, як я хочу ту коробку, що там в тій коробці, кому вони це несуть? Та, і насправді, ну, ця індустрія, вона всюди. Гейміфікація, вона насправді в кожному, прям, на кожному кроці.
Ну, гейміфікація – це інша штука.
Реклама.
Гейміфікація – це психологічний маневр залучення людей і отримання в твоєму продукті.
Та,
Це не геймінг.
але знаєш, я використав цей термін, щоб пояснити, знаєш, щоб я використав цей термін неправильно, чисто щоб сказати, що наше життя стало гейміфіковане з точки зору, що наскільки ця індустрія впливає на нас. От ну, зрубша ігри всюди, реклама ігор.
Однозначно.
Ну, коротше, кожен банкомат зараз, я не знаю, як у вас там, у нас на кожному банкоматі реклама нової фіфи. FIFA 25. Якби зніми гроші з банкомату, поклади назад там на карточку і купи фіфушку.
Поклади на PlayStation.
Так.
До речі, цікаве опитування давайте проведемо. Чи нас дивляться геймери? Це вже нам цікаво. І, тобто, це просто люди, які люблять ігри. Це може бути як будь-яка платформа, включаючи телефон. І лишіть в коментарях, будь ласочка, на якій платформі ви граєте. Це PlayStation, Xbox, PC чи телефон, чи VR.
Запусти Холівар, спитай, яка найкраща. Спитай, яка найкраща, запусти Холівар.
Ну, це PlayStation, це і так зрозуміло. Тут що тут запитувати?
У, ні, ні.
В мене плойка не так давно з'явилась, я ще себе вважаю цим ПКшником таким трушним.
Я з тобою згідний цього року. А останніх років не знаю скільки, 7, напевно. Ну, PlayStation це One Love. Це просто, це ти сідаєш ввечері, включаєш, ти знаходиш, переміщаєшся просто в середньовічну Японію, воюєш з монголами, ти йдеш в майбутнє, воюєш там з роботами, ти просто завжди телепортуєшся. Це про сюжет, про картинку, про музику, але основне це про сюжет, і ти частина того сюжету. Це найкраще, що є в іграх, є в PlayStation. Але цього року щось пішло не так. І наступного року, скоріш за все, так само. І тому я частично переміщаю себе в ПК.
Дивись, я здогадуюсь про причину цьогорічного твого шифту до ПК. Давай, насправді, трошки про це поговоримо, бо для мене це величезна подія з точки зору, я не знаю, чи ти коли-небудь чув про таку концепцію дипломатія 3.0. Є класична дипломатія, там, і дипломатія 3.0 – це там, де спорт, тобто як люди впливають, скажімо, як вони там роблять свою дипломатію, не через класичні канали, а через щось інше. Та? І, власне, ти в цьому році вибираєш ПК через Сталкер 2. Це очевидно.
Однозначно.
Так.
Однозначно. Я вже його чекаю, не знаю скільки років, але не тільки Сталкер 2. Сталкер 2, хто не знає, це українська гра, одна просто з найбільш очікуваніших в світі. Вона про Чорнобиль і про сталкерів, які в тому Чорнобилі, власне, знаходяться. І українська гейм-індустрія, вона дуже сильно розвинута, і українці роблять дуже круті ігри.
Коротше,
І, власне, на Сталкера вже чекають трошки задовго, але все ж таки ми на нього чекаємо.
так от, власне, ця дипломатія 3.0, Сталкер насправді зробив для іміджу України трохи більше, або набагато більше, зокрема, на початках, коли вона вийшла в 2007-му, якщо я не помиляюсь, напевно, більше, чим наша дипломатія, яка пробувала поширювати образ України в світі. Якби це, ну, і в цьому році взагалі дуже круто, бо всі кажуть, що та, ігри поза політикою, а тут була ціла купа скандалів, коли вирізали російську озвучку, коли їх взламували. Тобто Сталкер допоміг ще раз привернути увагу до поточних проблем. І зробив це в такий спосіб.
То треба уточнити, Сталкер, ця компанія, вони відмовилися від російської мови ще на початку війни і вирізали взагалі російську озвучку з гри. Пізніше, після цього їх зламали, і багато інформації стосовно гри було злито в інтернет країною 404 для того, щоб шантажувати їх і повернути назад російську озвучку. На що вони не пішли, і в грі лише українська озвучка. За це неймовірний просто респект. І як видно,
Є ще англійська, є ще англійська.
є англійська, з ними зацікавились Microsoft, і це просто підтверджує той факт, що можна все ж таки без російської мови, російської озвучки далі розвивати свої продукти, навіть дуже успішно, орієнтуючись на захід, а не на схід.
До речі, студія в нас називається GSC Game World. Я неправильно її назвав.
Точно.
Ось так. Так.
Яка подарувала нам ще козачки, хто в курсі.
Ну.
Так, ну, але це не тільки Сталкер. Я ще очікую цивілізацію. Це одна з самих кращих стратегій.
Ага.
Та це наступного року за 10 років на кінець то знову виходить. Ти граєш, до речі, якісь стратегії?
Я граю Stronghold Crusaders. Це моя улюблена стратегія, ще з Бог знає якого року. Причому тільки та конкретна версія, бо решта, що вони випускали другу, третю, четверту частину, це порожняк. Це десь так приблизно, як моя жінка грає тільки другі Сімси. Вона не грає треті Сімси, їй не подобаються четверті, а купити другі не можна нормально, і тому я згадую <laughs> те, що я колись був Джеком Горобцем, старим добрим піратом, і починаю шукати. Ось.
Має, до речі, вийти InZone. Це є гра, яка має бути конкурентом Sims, але вона супер реалістична. Там прям дуже, дуже все реалістично, і вона онлайн.
Дивись, Володь, якщо там не можна буде забрати драбинку з басейна і вбити Сіма, то я в неї не граю. Я колись теж грав Сімси.
Я недавно пояснював це, я пояснював своїй Ліані, як отримували гроші і будинки в Sims раніше. Для неї це був шок насправді.
Про що?
Ну, але дивись.
Про коди? Про чіт-коди? Чи ти про щось інше розказував?
Ні, власне, про те, що забрати, типу, що ти міг закрити в будинку, да, все, будинок твій, тара-парапам, або спалити там в кімнаті.
А, втопити головного цього. Угу.
Ну, були різні варіанти, так. Бачиш, ми підходимо до моменту, де часто різні існують тези в світі, там, не знаю, в нашому соціумі, передусім, напевно, говоримо за світ, про те, що ігри мають шкідливий вплив на життя людей. Що ти про це думаєш? Там от зір садить, насильство викликає, увага розпоширюється.
О. Давай ще, давай ще.
Ну, таке здебільшого.
Ти десь, знаєш, нагадуєш мені мою маму. Спочатку була проблема в тому, що кінескоп міг вигоріти. <laughs>
Та, то з Сєгою було теж. <laughs> Чи він мав згоріти, чи він мав сісти? Я щось не пам'ятаю, що з ним мало статися.
Він вигоріти мав. Там легенди такі ходили, що він вигорить.
<laughs>
Потім, коротше кажучи, Ти станеш дебілом, <laughs> якщо ти будеш грати постійно в комп'ютерні ігри, ти отупієш. Потім що ще було? А, діти стали жорстокіші, що там, не знаю, що люди стають супер жорстокі, не контролюють. Ну, хоча, дивлячись на Postal другий, <laughs> я розумію, звідки це пішло.
Ні, ну ти йдеш з крайності в крайність. Але не гугліть, що таке Postal другий.
Скачайте.
Реверсивна психологія. Не думайте про рожевого слона. Ні, чесно, я вам не раджу. Дивися, але смішно те, що я взагалі сам в селі проводив завжди все літо, і село — це таке місце, де все прекрасно, пречудово, але сусід міг там свиню палити, там заживо вона шкварчала. Там дядько пішов, кугута зарізав, там бабуля взяла котят, понесла. Ну, типу, а ігри викликали жорстокість. Як так? Що це за подвійні стандарти?
Ну, до речі, давай так. Якщо ігри і можуть принести хоча б якусь шкоду, то давай так, що люди іноді в них забагато зациклюються. Я якраз, коли ми готувалися, я шукав смерті. Треба було шукати вбивства через ігри, але я пошукав смерті. Всі вони викликані, очевидно, там природними причинами, там серцеві напади і так далі, але я тобі скидав статистику, там з 12 по 15 рік більше 10 геймерів просто в клубах повмирали, коли вони сідали там лінійку пограти, або League of Legends, вони сідали, 9 годин грали підряд, пили енергетики і прям вмирали в кріслі. Напевно, це улюблено, чекай, це найцікавіший. 19-річний Чуанг Ченг Фенг, якого знайшли мертвим у кріслі іншого тайванського інтернет-кафе. Бо хлопчинка грав трохи там чи в доту, чи в що, і в якийсь момент подумали, що він просто спить, а він там вже енну кількість годин був мертвий просто.
В мене є фраза дуже хороша на цю тему. Ігри — це для мозку, це як вино для здоров'я. В малих помірних дозах вони мають позитивний ефект. Коли це вже занадто, тоді це вже занадто.
То не здорово.
Так.
Але давай так, які малі дози кажеш ти мені, коли я стою зранку і бачу, що ти ще онлайн, бо ти щось граєш?
<laughs> Деколи буває. Ні, дивися, я тобі розкажу трошки про взагалі, як працює наш організм. Чому це буває шкідливо на серце, можливо, тобі буде, наприклад, цікаво, або нашим глядачам буде цікаво. Наш організм, він надзвичайно, це розумна машина, але він деколи діє ще по-тупому, по доісторичному. Тобто є якісь закладені механізми, і вони просто відігруються стандартно. Коли ми граємо ігри, ми фокусуємося на проблемі, там, на зомбі, на роботах, на небезпеці, що нас зараз хтось з'їсть чи вб'є. Відповідно, по наших Наш організм, він виробляє адреналін для того, щоб він нам допоміг побороти цю небезпеку. Адреналін, в свою чергу, він дозволяє нам або швидко втекти, або почати битись, тобто наші м'язи напружуються. Однак ми сидимо. Сьогодні ми сидимо. І що відбувається далі? Коли наш організм розуміє, що адреналін нам не потрібен, він його переводить в кортизол. Кортизол – це такий гормон, який має накопичувальну дію. І він, відповідно, накопичуючись, приводить наш організм до хронічного стресу, який, в свою чергу, впливає на серцево-судинну систему, на нервову систему і так далі, викликаючи при цьому гіпертензію і різні проблеми з серцем, які, власне, можуть бути в тих геймерів. Але якщо ти це дозуєш, ну там ходиш в спортзал, займаєшся роботою, на 2-3 годинки собі там десь колись сядеш, то в тебе немає цих проблем. А якщо ти кожен день по 5-6 годин просто граєш в лінійку, ну тоді, звісно, що чекай на проблеми.
Володя, я працюю на роботі по 8 годин. У мене стрес від того, що я працюю, а не від того, що я граю.
Бачиш, також сидяча тема, сидяча робота. Ні, так я ж тобі говорю про те, що в гейм-клубах оці твої приклади, звідки вони беруться.
Та-та-та.
Ось я про причину.
Але загалом, до речі, особисто я вважаю, бо ти мене спитав, що я думаю про геймінг. Ну, це кльово, бо люди, які грають ігри, в них розвивається реакція, вони швидше реагують, вони швидше приймають рішення. Мені завжди, останнім часом я чую це, що ти там не ризикуй робити це, це тобі не комп'ютерна гра, тут респа не буде. Я такий, <laughs> розумієш, я такий, ого, окей, сучасні аналогії пішли, які сильні. От, ну але загалом, як на мене, то ігри більше мають користі, чим якогось негативного впливу. Ти правильно підмітив, що всього треба в міру. Ну, бо якщо, ну, окей, я колись грав World of Warcraft, і там могла бути заруба на 12-14 годин в підземелля піти.
Ну, бачиш, а розказуєш, що не було. Було.
Було.
Всі ми грішні, знаєш, хто без гріха киньте камінь.
Слухай, я собі просто навіть згадав, я не знаю, якщо ти бачив один епізод Саус Парка, там, де вони грали World of Warcraft, вони там качались на кабанах, і в них там був тип, який вбивав всі сервери, і вони такі: о боже, в нього зовсім нема особистого життя. І там реально такий чувак сидів, знаєш, в кріслі, типу, шпіля весь час. Такий брудний, не мився.
Ні, мені Саут Парка найбільше подобалася остання, вони також ігри випускають, і одна з їхніх останніх ігор, коли ти вибираєш складність, ти вибираючи повзунок складності, рухаєшся,
Володя, тобі не можна. <laughs> Тобі не можна.
я так скажу, рухаєшся від білої шкіри до темнішої. І це складність гри.
Там було це "Never mind, it will not affect your fighting skills". Та-та-та.
Просто in general your life.
Та-та-та.
Ні, <laughs> це просто окремо вже штука South Park.
Та, але
Одним словом, ти гарно підмітив, якщо не в курсі, навіть є багато різних досліджень нейробіологів на тему того, як впливають ігри на наш мозок, і дійсно підвищується фокус, підвищується кількість предметів, на яких одночасно людина може фокусувати свою увагу. І на диво я взнав, що навіть оця типу теза, цей міф стосовно зору, що це неправда, що навпаки люди, які часто грають шутери, в них покращується зір і покращується баченість
різкість?
бачимо різні кольора сірого, тобто більше кольорів сірого, тому що весь час ти в увазі, і твій мозок сприймає, що ця інформація тобі потрібна, і він відповідно під то розвивається.
Ага.
Ось так, ось такі цікаві речі.
Але я зараз задумався, ти просто сказав про шутери, я таки думаю, я ж якби маю цей, ну, швидше за все, ADHD, і мені цікаво, чи оцей мій розфокус мій, всім після Тіктоку всі точно в себе діагностують якусь частину.
Всі ми маємо ADHD сьогодні. Так.
Мені цікаво, чи якраз ігри і це шутери, чи вони впливають на те, що ми якби постійно хочемо міняти швидко фокус, бо от нам, ну, по-перше, ми навчились так грати, по-друге, нам бракує цього дофаміну.
Є, до речі, така штука, це називається мультитаскінг, і робили дослідження, знову ж таки, ті самі нейробіологи, коли мультитаскінг, який розвивається під час ігор, він дозволяє тобі в житті більше фокусуватися і швидше на різних речах одночасно. Але мультитаскінг, який розвивається під час перегляду соцмереж, слухання одночасно музики і там розмову з кимось по телефону, чи там ще якоїсь штуки, насправді він забиває твій мозок і він приводить тебе скоріше до ADHD, ніж до розвитку, власне, того, що ти можеш фокусуватися швидше і краще. Різниця є в тому, як наш мозок розвивається від ігор і від кількості завдань одночасно виконуючи. Що, типу, парадоксально чому, але якось так працює.
Угу.
Ось, так що ігри можуть впливати як добре, так і погано, в залежності від того, скільки ми в них граємо. Однозначно, я більше за. У мене більше, я бачу більше плюсів, ніж мінусів.
Я двома руками за.
Ти двома руками, <laughs> руки на стіл. Бодь, окей, розкажи про свої улюблені ігри. Що ти взагалі любиш грати? Бо вже зі мною розібрались, там в мене шутери і стратегії, а в тебе що?
А в мене насправді теж будуть шутери і стратегії, але я просто згадую, ну, я насправді ще й люблю гонки. От ти так мене запитав, і зараз я просто, знаєш, згадав собі Need for Speed, і цей саундтрек легендарний з Need for Speed, який, напевно, в голові в кожного другого хлопця, який там Не знаю, з 90-х років. І загалом я взагалі згадав, знаєш, як в мене з'явився комп, мені тоді було, здається, 5, майже 6 років. У мене, походу, був один з перших комп'ютерів в дворі. Ну і до мене приходили, знаєш, всі пограти. Тобто, і це взагалі так якось прикольно було, коли до тебе приходять твої друзі з двора, хтось один грає, всі інші дивляться. Ну і так ми з малим так само грали, що в нас було домовленість, що один грає, другий дивиться. Так як я не сильно любив дивитися, як мій малий грає, я купив джойстик. <laughs> Я його не підключав, давав йому джойстик і казав, що ти керуєш, типу, тим, як він ходить, а я стріляю.
Це дуже підло. <laughs> Володя зараз дивиться такий підкаст, так: Я знав, що там щось не так.
Він мене розводив. О, улюблені ігри. Оце ти важко, насправді, це дуже важке питання, бо фактично будь-що, що я пройшов до кінця. Ні, давай, я знаю мою улюблену серію ігор, це «Мафія». «Мафія» — це просто легендарна серія ігор, яку я прямо обожнюю, я її завжди поставлю вище всіх.
Ти знаєш, що не буде нова гра Old Country в Сицилії?
Так, і дякуючи тобі, я вже в список бажаного в Steam додав, бо коли я вибрав тобі подарунок, я пішов дивитися в твій список бажаного. Think about it.
Так, до речі, якщо нас дивляться дівчата, то вам така от порада, ідея, на що подарувати хлопцю на день народження: зайдіть в Steam, в його список бажаних ігор. Там просто те, що хоче людина, вибирайте і все. Точно вгадайте з подарунком.
Угу. До речі. Ну, коротше, точно буде «Мафія», точно буде Stronghold. Останній, що я грав, мені дуже зайшов Alan Wake 2, але я тобі її не раджу, бо ти сам сказав, що я не хочу завод цегляний вдома робити.
Вона страшна, реально, я її включив, там чувака тупо розрізають заживо.
Причому,
Я не знаю, як то можна грати.
слухай, а вона, до речі, але вона страшна не з точки зору скрімерів, вона з точки зору того, як воно нагнітається, музика, от там реально психологічний такий трилер, який дуже напряжний. Там нема цих зомбаків ціла купа, там, власне, на тому акцент. І от ми говоримо, і я просто згадую другу свою улюблену серію, яку я просто обожнюю, бо це одна й та сама студія — Max Payne. Якщо ти не грав Max Payne,
Я грав Max Payne, це атмосферна гра. Перша і друга частина, третя, чесно, якась така собі була, наскільки я пам'ятаю.
ну, Бразилія цілком прикольна, ну, трохи інакша.
Ну, воно вибилося. Воно вибилося з того, типу, там сніг, така, трошки нуар.
Там були сцени, коли він згадував своє життя в Нью-Йорку, і там знову був той самий сніжок. Оце найкращі місії були. Кольт 1911.
Сніжок з Нью-Йорку.
Сніжок з Нью-Йорку.
<laughs>
Окей, а які би ти порадив ігри пограти? Добре, такі прямо от твій топчик.
Та радити, чесно, я, напевно, не буду нічого, тому що зараз стільки всього. Ні, точно знаю, що можна порадити. It Takes Two. От для пар It Takes Two я можу порадити.
Ні, ні, я не погоджуюсь. Це майже стало причиною розлучення.
Дивись, дивись, там два варіанти. Та це як ремонт. Або розведетесь, або станете міцніші. <laughs> Треба провіряти. Гра, але вона така гарна. Типу, вона нереально крута.
Вона класна.
Вона, ну, там кожен рівень це як щось з чимось. А стосовно мого топу особисто, ну, Мафія тоді так само у мене буде. CD Projekt Red, Відьмак і Кіберпанк, Привид Цушими на PlayStation, стратегії — це Герої і Цивілізація. Це просто починаючи з, я навіть не знаю, з якого 2000, напевно, року, може і раніше, як ми почали грати Герої з моїми друзями, ми їх граємо і дотепер, і час від часу включаємо, згадуємо це все. Ну, це, знаєш, це якісь такі емоції, які тягнуться з тобою протягом всього життя. От.
А контру не радиш.
Контру я дуже люблю, але контра це набір тиску, це набір з підвищеного тиску <laughs> ЧСС і нервів, і стресу.
Це зло. Це зло.
То зло, то від зло.
Я ще колись доту грав, то якби я багато дізнався про чужих батьків <laughs> і про своїх теж.
<laughs> А, до речі, знаєш, яка класна штука? Я ж зараз граю Deadlock. Це типу помість з контри з дотою, але граю в Штатах, і тут інше ж ком'юніті, ніж в нас, бо наш регіон часто з сусідами додавали.
Вони не токсичні.
Вони не токсичні.
Вони не токсичні.
За 3 місяці в мене був один раз конфлікт, і то мені сказали, що я канадець. <laughs>
Канадійці не конфліктні, все нормально.
Ні, він типа не знав, що в мене з акцентом. Він мені каже: "Та ти я знаю, ти французький канадець". <laughs> Я такий кажу: "Да, чувак".
Green, green, what is your problem, green?
Але при чому, що інші тімейти зразу йому напіхали за расизм. Тобто реально тут ком'юніті не токсичне. Ти собі там спілкуєшся, говориш, прикинь, <laughs> я сам офігів. <laughs>
Так можна було?
Ну, він каже: "Я на тебе скаргу вже кинув". <laughs> Ну, типа, той teammate, там тому teammate.
Оу.
Коротше, ось так. Було в нас сьогодні про ігри.
І я хочу наостанок дещо спитати.
Друзі,
Напишіть свій топ або рекомендації в коментарях. От, будь ласочка, дуже треба. Не те, щоб в мене було багато вільного часу, <laughs> але дуже треба.
а я оце, власне, також хотів сказати, потім мене випередив. Напишіть ваші три найулюбленіші ігри, які ви грали колись, чи граєте, чи просто згадуєте з ностальгією. А на цьому будемо з вами прощатися. З вами був Інтелектуальний Бордель. Лайк, підписка, колокольчик, коментар. За все будемо вам вдячні. Па-па-па-па.